Теплі шкарпетки, шоколадні батончики та загалом солодощі, чай та кава, а також дитячі малюнки із побажаннями від дітей українським захисникам. Волонтери громадської організації «Вікінг» ініціювали збір під цікавою назвою «Таємний Санта для військотиків». Кажуть, ідея народилась сама по собі, як знак вдячності людям в однострої.
По-перше, ми хотіли принести свята трошечки для людей, які нам зараз дозволяють проводити всі оці акції і заходи. По-перше, це наші Збройні Сили України, які нас оберігають, і ми можемо зараз планувати щось на Новий рік. От, і дуже багато містян, також переселенців, вони звертались до нас, бо зараз дуже мало надійних штабів, яким можна довіритись, принести щось, і що воно точно попаде точечно до рук військових. От, і ми вирішили провести таку акцію, і зараз збираємо активно всі смаколики, там, подарунки для наших військових.
Розпочали збір для військових цими вихідними. І вже є перші невеликі пакуночки від небайдужих містян. Це шоколадні батончики, в'язані хендмейд подушки, а також дитячі малюнки. Їх військові залюбки використовують в якості оберегів, вставляють до кишеньок бронежилетів і як символ невидимого зв'язку із домом.
Ну, мы в субботу дали объявление, что мы хотим сделать тайный Санта для наших військовых. Люди по чуть-чуть начали нести, но мы надеемся, что больше активизируется и больше людей присоединится к нашей акции. То есть нам надо собрать солодощі для наших військовых, батончики, печенька, то есть, ну, чай, кофе тоже, как бы, в принципе, можно. И порадуем наших ребят. Мы с ребятами общаемся постоянно, с ними на связи, и встречаемся, и возим им и гуманитарную помощь.
Збирати подарунки для військових будуть протягом всього тижня. Опісля розфасують на окремі набори та персонально доставлять українським армійцям безпосередньо на фронт, на різні ділянки лінії зіткнення з ворогом. Волонтери просять долучитися всіх небайдужих, хто хоче привітати наших захисників. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.